Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як види сучасних комп'ютерів та їх застосування, технічні характеристики та призначення основних складових персонального комп'ютера. Вам уже відомо, що найпоширенішими на сьогодні є персональні комп'ютери. Серед них можна виокремити стаціонарні комп'ютери та мобільні. До стаціонарних комп'ютерів за основним призначенням ми відносимо офісні, домашні, ігрові тощо. До мобільних комп'ютерів, залежно від особливостей конструкції, можна виокремити ноутбуки, нетбуки, планшетні комп'ютери, смартфони тощо. Для розв'язування задач, що потребують великих обсягів складних обчислень, наприклад, для розрахунків прогнозу погоди на декілька днів чи тижнів, використовують потужні комп'ютери. Найбільш з них називають суперкомп'ютерами. Одночасно суперкомп'ютери можуть виконувати тисячі різноманітних задач і обслуговувати сотні тисяч користувачів по всьому світу. На середину 2020 року найпотужнішим комп'ютером у світі був комп'ютер Fugaku, створений корпорацією Fujitsu для Центру обчислювальних наук Райкен у цьому ж році. Центр досліджує і проводить високопродуктивні обчислення в моделюванні клімату, в моделюванні штучного інтелекту, у біології, в теорії катастроф, у фізиці елементарних частинок тощо. У компанії Fugaku використано процесори Fujitsu SoC A64FX з 48 ядрами по кожному, тактовою частотою по 3,2 ГГц. Загальна кількість процесорних ядер у всіх процесорах комп'ютера сягає приблизно 7,3 мільйона. Цей комп'ютер може виконувати дії над даними зі швидкістю понад 4 помножити на 10 в 17 степені операцій на секунду. Як сервери використовують спеціальні комп'ютери, так і комп'ютери потужніші та можуть зберігати більші обсяги даних, ніж персональні. Залежно від призначення та кількості користувачів, яким надано послуги, такі сервери можуть використовувати один спеціальний серверний процесор, наприклад, сервер електронної пошти школи, кілька сотень чи тисяч таких процесорів, наприклад, сервер банку або інтернет-провайдера. Серед найпопулярніших персональних комп'ютерів варто виділити кишенькові комп'ютери, що поєднують функції мобільного телефону та комп'ютера – смартфони. Кількість смартфонів у користуванні мешканців України останнім часом щорічно зростає майже на 20%.
Смартфон став універсальним помічником не тільки в забезпеченні спілкування, але й у використанні сервісів інтернету. Цікавою тенденцією є доступ до інтернет-послуг з використанням смартфонів жителями малих сіл і міст України, де відсутній або дуже складний чи слабкий інтернет-зв'язок. За дослідженням оператора мобільного зв'язку «Київстар», у 2020 році жителі сіл у середньому за день використовували в 3-4 рази більше даних інтернету, ніж жителі великих міст. Наприклад, кожен власник смартфона за день використовував мобільного інтернету в середньому от в селі Лошакова Гута, Чернігівська область, 41 380 мегабайт. У Скадовську, Херсонська область, 16 тисяч мегабайт, а у місті Дніпро 9 тисяч мегабайт. За даними сайту на початку 2020 року понад 53% користувачів використовують для підключення до інтернету смартфони. Середньостатистичний користувач використовує інтернет протягом майже 7 годин на день або понад 40% часу, коли ми не спимо. Смартфони та інтернет кардинально і швидко змінюють життя людей. Основні властивості смартфонів і приблизні їхні значення в середину 2020 року. Наприклад, оперативна пам'ять. І значення приблизно від 4 до 12 ГБ. Вбудована пам'ять від 64 до 512. Процесори бувають різні в залежності від фірми-виробника. Snapdragon від китайців, Exynos від корейців, Kirin також від корейців, якщо я не помиляюсь, і Apple A13 від американців. Діагональ дисплея становила від 4,6 дюймів до 6,8 дюймів. Далі у нас основна камера у нас була від 12 до 108 мегапікселів, стандарти зв'язку зазвичай 4G та 5G вже, операційна система Android або ж iOS, ну і виробників, я думаю, вам всім відомі. У наш час комп'ютери застосовують в науці, промисловості, торгівлі, управлінні, банківській системі, освіті, медицині, транспорті, системі соціального забезпечення та інших галузях господарства. Одне з багатьох застосувань комп'ютерів у науковій сфері – це проведення так званих комп'ютерних експериментів, адже проведення багатьох наукових досліджень пов'язано із значними труднощами матеріальними, технічними, енергетичними тощо. Особливості комп'ютерного моделювання ви вивчали вже в 7 класі.
Важливу роль відіграє комп'ютер на виробництві. Моделювання і конструювання різноманітних виробів з використанням комп'ютера значно скорочує термін їх розробки, підвищує їх ефективність і якість, знижує вартість. Наприклад, якщо раніше до застосування комп'ютера в проєктуванні нової моделі автомобіля від моменту виникнення ідеї до її виробництва проходило близько 5-6 років, то тепер цей час становить менше ніж один рік. У сфері обслуговування комп'ютер використовується для зберігання та опрацювання різноманітних даних. Це можуть бути тексти, таблиці, бази даних, малюнки та фотографії, мультимедійні дані тощо. Важко сьогодні назвати таку установу, де б не використовували комп'ютери. Картотеки в бібліотеках і лікарнях, виконані на основі комп'ютерної бази даних, в багато разів надійніші і зручніші в роботі, ніж традиційні паперові. Бухгалтер теж сьогодні використовує комп'ютер і за кілька хвилин отримує результати, на обчислення яких раніше йому були потрібні години або навіть дні. Фінансист, не виходячи зі свого кабінету, має змогу стежити за станом справ на біржі, простим натисненням на клавіші перевести на будь-який рахунок певну суму грошей. Все більшу роль у комп'ютеризації всіх сфер життя людини відіграють смартфони. З їх використанням здійснюється більшість покупок в інтернеті, керування розумними пристроями дома, обмін даними в мережах тощо. Наприклад, в Україні з 2019 року реалізується програма «Держава в смартфоні». У рамках програми «Держава в смартфоні» передбачено, що користувачі без відвідувань різноманітних офісів державних і фінансових установ зможуть відкрити банківський рахунок, здійснити безготівкові платежі за різноманітні послуги державних і комунальних установ, надіслати звіти про свою комерційну діяльність в електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису до державних органів. Отримати гарантійні талони на різноманітну техніку та обладнання в електронному вигляді, отримати доступ до різноманітних реєстрів, дозволів на міжнародні перевезення, земельних ресурсів, лісових, лікарських препаратів і термінів дії сертифікатів на них тощо. Для керування розумним будинком не потрібні додаткові комп'ютери, достатньо мати лише смартфон і засіб, що буде об'єднувати всі розумні пристрої в єдиний блок. Таким пристроєм є хаб. На малюнку подано один із варіантів підключення пристроїв розумного будинку.
Використовуючи смартфон, господар будинку може отримувати дані про характеристики безпеки всередині будинку, відсутність пожежі, прориву води, витоку газу, проникнення сторонніх осіб в будинок тощо. Контролювати роботу побутових пристроїв, робота-пилососа, очищувача повітря, кондиціонера або іншого пристрою, використовуючи для цього бездротовий вимикач. Керувати освітленням будинку, використовуючи для цього бездротовий вимикач освітлення та розумні лампи. Не виходячи з дому або ще по дорозі на роботу чи додому, можна здійснити замовлення їжі, товарів, квитків на транспортні засоби, бронювання готелей, туристичних поїздок, сплати комунальних послуг або ж запис на прийом до лікаря тощо. Вам уже відомі можливості використання комп'ютерів для навчання. Під час карантинів ми активно використовували різноманітні освітні ресурси мережі інтернет. Однак використовувати певні програми для смартфонів можна навчатися в будь-якому місці та в будь-який час. Зокрема, проводити різноманітні фізичні та математичні дослідження в себе вдома або в лісі чи в полі. Наприклад, однією з програм для операційної системи Android є програма «Розумні інструменти». Програма «Розумні інструменти» має такі інструменти для досліджень. Лінійка для вимірювання розмір малих тіл з використанням екрана смартфона. Рівень для встановлення точності розміщення горизонтальних і вертикальних площин. Відстань для встановлення відстаней між об'єктами. Компас для визначення сторін світу та орієнтації в незнайомому місці. Люксметр для вимірювання рівня освітленості. Металодетектор для визначення наявності металів тощо. У деяких версіях операційних систем розумні інструменти інстальовано за замовчуванням. Якщо це не зроблено, варто скористатися стандартним засобом отримання безкоштовних програм з використанням магазину програм. Ще одним цікавим інструментом для навчання є програма, що поєднує певний об'єкт, зазвичай зображений на площині, з додатковими віртуальними елементами, об'ємним зображенням або ж тривимірною анімацією. Використовуючи відповідне програмне забезпечення для смартфонів, можна розглянути різноманітних боків історичну будівлю або ж скульптуру, переглянути, як працює певний механізм чи система організму людини, переглянути експозицію відомого музею тощо. Головне, що для цього не потрібно нікуди їхати чи йти, а треба лише мати смартфон і відповідне програмне забезпечення. Можна й самому створювати матеріали з доповненою реальністю.
Основними напрямами використання комп'ютерної техніки є виконання громіздких обчислень та обчислень з високою точністю, створення комп'ютерних моделей об'єктів і проведення комп'ютерних експериментів, забезпечення функціонування автоматизованих систем керування, забезпечення зберігання та опрацювання великих обсягів даних, забезпечення швидкого обміну даними, керування промисловою, побутовою та військовою технікою з використанням вбудованих комп'ютерів, підтримка вивчення навчальних предметів, організація дистанційного навчання учнів, студентів, фахівців, що особливо зручно для віддалених малих населених пунктів, для людей з обмеженими можливостями тощо. Залежно від того, для яких цілей буде використовуватися комп'ютер, добирають його складові. При цьому особливу увагу звертають на значення таких властивостей: потужність процесора, що визначається значенням кількох властивостей, тактової частоти, кількості ядер, обсягом кешу пам'яті другого та третього рівнів, що більші значення цих властивостей, то потужніше процесор. Обсяг оперативної пам'яті, що більше значення, то продуктивність і комп'ютера вища. Ємність накопичувача на жорстких магнітних дисках, в залежності від обсягів даних, з якими працює користувач, для відео, аудіо і графічних даних потрібні жорсткі диски великої ємності, ніж для роботи з текстовими даними. Наявність окремого відеоадаптера позитивно впливає на швидкість опрацювання відеоданих, а швидкість опрацювання даних відеоадаптером залежить від продуктивності процесора відеоадаптера та обсягу відеопам'яті. Якість відображення даних монітором залежить від розмірів монітора, роздільної здатності та швидкодії виклику. Звичайно, що можуть суттєво впливати на вибір комп'ютера і значення інших властивостей, таких як наявність диску SSD, значення властивостей материнської плати, тривалість роботи в автономному режимі, якщо ми беремо за уваги мобільний пристрій, наявність засобів підключення до різного типу комп'ютерних мереж тощо. На добір комп'ютерів буде суттєво впливати їх вартість. Зазвичай під час добору комп'ютерів, як і інших товарів, говорять про оптимальне співвідношення між ціною та функціональністю. Немає сенсу використовувати ігровий комп'ютер для офісної роботи. Наприклад, підготовки текстових документів, опрацювання ділової графіки, роботи з електронними таблицями тощо. Ресурси такого потужного комп'ютера не будуть використані навіть на 10%, а вартість може бути разів в 10 більшою.
Домашні комп'ютери використовують, крім тих задач, що притаманні офісним, ще й для опрацювання мультимедійного контенту. Відео та музика, фото також активно використовуються для спілкування в інтернеті, дистанційного навчання тощо. Тобто, варто передбачити в складі цього типу комп'ютерів відповідні пристрої з відповідними значеннями властивостей. Значна частина інтернет-магазинів пропонує добирати комп'ютери, використовуючи так звані розумні фільтри, наприклад, сайт Hotline. Залежно від призначення пропонує такі групи комп'ютерів: прогресивний ігровий комп'ютер, оптимальний ігровий комп'ютер, базовий ігровий комп'ютер, комп'ютер для роботи та навчання, робоча станція та компактний комп'ютер. Сайт Розетка пропонує всього три групи комп'ютерів: геймерський, для роботи та навчання і початковий рівень. Вартість системних блоків стаціонарних комп'ютерів при цьому змінюється в доволі великому діапазоні від 3,5 тисяч гривень до 400 тисяч гривень за цінами 2020 року. І ось ми бачимо приблизні властивості деяких комп'ютерів. Якщо вам цікаво, ви можете поставити на паузу відео та більш детально роздивитися, а ми будемо переходити далі. Домашнім завданням вашим буде проаналізувати сторінки з 52 по 59 параграфу 2.5. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!